А зараз слово для привітання надається проректору академії професору Карпову Володимиру Івановичу.
Шановні друзі, я приєднуюсь до поздоровлень нашого ректора, але, на мій погляд, таке свято не повинно заважати довгими речами. Тому я коротко хочу дещо сказати. Цей день, який ми сьогодні святкуємо, ну і 1 вересня, і 2 вересня в усьому світі, в нашій країні святкують як День знань. Я хочу, щоб цей день у вас і ваших батьків, друзів, родичів запам'ятався на все життя. Я хочу, щоб цей день черговий запам'ятався і у нашого професорсько-викладацького складу. Бо це свято для нас, професійне свято. Наша академія вже скоро буде святкувати 30-річчя. Це вік вже дорослої, досвідченої людини. Це вік установи, яка має потужний науковий потенціал, відомий на всю Україну і вже й за кордоном відомий. Ну, можна сказати, я хочу вам сказати, що Міністерство освіти і науки кожен рік проводить рейтингування вищих навчальних закладів. Так от, за 2012 рік, я не знаю, знаєте ви чи ні, серед вузів вищих навчальних закладів економічного профілю наша академія ввійшла в десятку, сьоме місце зайняла, випередивши багато відомих провідних університетів нашої країни. Яким чином це складається? Це складається, на це вплинуло декілька чинників. Один із чинників – це наявність в нашій академії потужного науково-технічного потенціалу. Наші викладачі викладають в нашій академії за кордоном. Але дуже важливий чинник, дуже важливий фактор, який вплинув на це, це оцінка студентів, це бачення студентів місця ролі нашої академії, яку вони дали при проведенні отаких опитувань, щоб ви знали. Тобто наші студенти, які навчаються, дуже високо цінують свою академію, свою альма-матер. Я хочу побажати вам гарно вчитись, гарно проводити свій вільний час, стати досвідченими людьми. Хочу нагадати вам Біблію, у Еклезіаста написано: прийшов час розкидати каміння, прийде час і збирати їх. Тобто я хочу через 2, 3, 5 років, хто наскільки буде вчитись, щоб ви отримали диплом і знання європейського світового рівня. Якщо подивитись на прапор нашої академії, на стрічці написано латиною: «Прагни студентом мудрим бути, щоб славу державі навіки здобути». Дякую, успіхів!